Платіжки приходили, з боргами, типа, яких не існує. Цього разу на 500 з чим-то гривень, яких немає. Я все вчасно сплачую, я вже ходжу тут місяць, оббиваю, рішаю вопроси.
З подібною проблемою неіснуючі борги за газ до клієнтського простору 104.ua щодня приходять десятки жителів Чернігова. Містян обурюють цифри, які вони бачать у своїх платіжках. Борги від кількох сотень до кількох тисяч гривень.
Платили все по рахункам, потім на брата майже півроку не було квитанції. Потім прислали вже нарешті на брата, і в итоге вийшло у нас, що майже 1000 гривень ми долгу виставили.
Нарахувала там щось 164 гривни та 200 гривень доставка газу. Прийшла розібратися, так тут же неможливо не попасти.
Начальниця управління зовнішніх комунікацій Чернігівгазу Ольга Конопацька-Плєхова каже, через неправильну подачу показників у системі виникло викривлення загальних обсягів спожитого газу.
Зараз триває інвентаризація показників усіх споживачів Чернігівгаз. Чому можуть виникати взагалі розбіжності у показниках у людей? Ну, по-перше, показники могли бути невчасно передані. По-друге, показники могли бути передані з похибкою. Тобто, якщо людина вписує якось в неправильному форматі, не там ставить пробіл, кому, крапку або додає якусь додаткову цифру, то система ці показники просто не може сприйняти. І тому відбувся дисбаланс у системі. Через це відбулося загальне викривлення обсягів споживання, яке відобразилося, на жаль, і на тих споживачах, які могли передавати показники коректно.
Для виправлення ситуації Чернігівгаз проводить інвентаризацію.
Наразі у нас працює 82 контролери, вони можуть фізично обходити до 2000 домогосподарств за день. Тому це досить такий тривалий процес, його не можна провести за 1-2 місяці, а на це потрібно декілька місяців. Приходять контролери, вони проводять фотофіксацію показників лічильників споживачів. Якщо у споживачів були розбіжності, то відбувається коригування.
Після коригування показників, за словами Ольги Конопацької-Плєхової, споживачі можуть вимагати перерахунку.
Якщо у нього є якісь фотодокази споживання помісячно, тобто якщо він щомісяця фотографував свій лічильник, і видно, якого числа була зроблена ця фотографія, він може подати таку заявку, прикріпити всі ці фотографії, йому буде зроблено перерахунок.
За словами Ольги Конопацької-Плєхової, до того, як прийде контролер і будуть відкориговані показники, споживач може платити за фактичними показниками свого лічильника. За словами начальника регіонального управління клієнтського простору 104.ua Дмитра Лахтіонова, за робочий день можуть прийняти близько 100 клієнтів. Звернень отримують більше. Щоб не збирався натовп, людям видають номерки.
Щоб не створилися великі черги і накопичування клієнтів у клієнтських просторів. Клієнт для розрахунку, якщо він не згоден зі своїми показниками, він може звернутися до контакт-центру, він може написати звернення чи до клієнтського простору, чи до АТ «Чернігівгаз». Також може в особистому кабінеті.
Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.